Volkswagen Jetta один і вісім бензиновий моторчик. Має оригінальні дискосплавні диски, як бачите, вони дуже гарно виглядають. Бомбезний перфорований салончик, біленький, бачите, частина у нас чорного кольору. Також у нас ручне регулювання йде. Мультикермо, також, як бачите, воно обшите в гарному стані. Управління мультимедією, також бортовим комп'ютером. Також у нас присутній круїз даного автомобіля, і пробіг автомобільчика складає сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Як бачите, центральна у нас консоль з такого лакованого пластику, який фантастично виглядає. Оригінальний дисплей встановлений, два підігрівчика, це для пасажира і для водія. Також у нас є кондиціонер, пічка, це все плавно, це все дує. У нас є кнопочка старт-стоп, автомат у нас D S G. Як по мені, це гарний автомат, як для Києва, це дуже практично і удобно буде. Так, як бачите, ззаді в нас тако, такий самий салончик, кольори схожі і напереді. Дуже фантастично виглядає. Що тут? Місце в нас як джету сравнювати, ну, доволі, я вам скажу, так комфортно. Як кудись їхати на дальню відстань, вона приємна буде і комфортніше. Так, тут у нас на дванадцять вольт, також у нас є ніша, також у нас ізофікси присутні, також ремені безпеки для кожного пасажира, підстаканники, ось, і сам підлокітник, доволі зручний. І також у нас є світло для пасажирів. Право, вліво, центральне, ну, класно. Переходимо до багажничку. Як бачите, біленький-біленький колір, має спойлер T S I. Відкриваємо. О, а місця тут дуже багато. Як ви бачите, можна багато що буде погрузити. В наявності в нас присутні, як бачите, Volkswagen коврички оригінальні. Також, що у нас в комплекті? Докаточка, домкрат, крюк. Весь набор інструментів у нас присутній. Так що, друзі, приїжджайте до нас, Софійська дев'ятнадцять, AutoPOINT. Ця машинка буде вас чекати. Приїдете, зробите тест-драйв, перевірите її на СТО і придбаєте у нас. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.